двадцять другого травня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року на мальовничій садибі Панаса Мирного проходили урочистості з нагоди сторіччя з дня його народження. На урочистості з'їхалося багато визначних осіб, діячів української культури, письменників. На будинку було встановлено білу мармурову дошку, на якій золотом викарбовані слова. В цьому будинку тисяча дев'ятсот третього — тисяча дев'ятсот двадцятих років жив видатний письменник, класик української літератури Панас Мирний. В цей же день на могилі Панаса Мирного було встановлено пам'ятник. Багато вінків лягло на могилу від всіх гостей, які з'їхалися на урочистості. А в Зеленому театрі міського парку «Перемога» ввечері проходили вшанування пам'яті письменника, де полтавці відзначили, що талант і велич Панаса Мирного неперевершені. Ювілейний комітет виїзної сесії Інституту української літератури Академії наук У Р С Р та Полтавського педуніверситету імені Володимира Галактіоновича Короленко затвердив бронзову скульптуру, яку створили молоді художники Макар Вронський та Олексій Олійник. Це було перше відтворення образу поета в скульптурі. А у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році на день народження письменника на садибі його було встановлено пам'ятник, бронзовий бюст письменника на постаменті з чорного полірованого лабрадориту.
Це перше відтворення у скульптурі образа видатного письменника-класика української літератури Панаса Мирного. Перед авторами постало складне завдання, адже мальованих портретів Панаса Мирного з натури немає. Гарних фотографій теж дуже мало. Тож на такій основі і працювали автори. Вивчивши життєвий шлях, творчість, громадську і культурну діяльність письменника Панаса Мирного, вони змогли відтворити глибину думки, поглядів, освіченість видатного класика. Тож перед нами постав образ справжнього українського митця.
І досі на, до садиби не заростає тропа вдячних полтавців, гостей міста, які приходять сюди щодня, щоб вшанувати пам'ять нашого видатного українського письменника, класика української літератури Панаса Яковича Рудченко за псевдонімом Панаса Мирного.
А його глибокий погляд передає е, тривожну думку про долю української нації, яку він так прагнув показати у своїх літературних шедеврах.